Друзі, я вас вітаю! Сьогодні питання дня у нас звучить так. Як не дозволяти собі занадто багато? Якби ви знали, як я чекала на це запитання, воно таке цікаве, таке глибоке. Я думаю, вам буде надзвичайно цікаво сьогодні зі мною. Отже, давайте подивимося на семантику даного запитання. Тут у нас є слово «занадто багато». Як не дозволяти собі занадто багато? Дивіться, якщо у нас є занадто багато, давайте введемо сюди протилежне поняття – занадто мало. Якщо я сплю 12 годин на день, це занадто багато. Але спати 6 годин на день – це занадто мало. І коли ми маємо два кордони, то ми можемо визначити щось посередині, норму. Так? Нормально спати 7, 8, 9 годин на день. Гарно, зрозуміло. Якщо ми, наприклад, я дозволяю собі з'їдати 3 кілограми фруктів на день, це занадто багато. Але згризати пів'яблучка на тиждень – це занадто мало. Угу, тоді у нас формується норма. Наприклад, 700-800 грам фруктів на день. Не знаю, придумала б ще дієтологи і права я чи ні. Ага, нібито зрозуміло. Добре. Але якщо ми візьмемо таке поняття занадто багато їсти шоколаду, ну, наприклад, плитка шоколаду на день – це занадто багато. А чи є таке поняття, як занадто мало їсти шоколаду? Угу. Дивно, так? Мабуть, немає. А якщо у нас немає крайнього кордону, де оця норма? Де оця норма? А її не існує, да? Добре. Якщо ми візьмемо поняття дивитися TikTok. Дивитися TikTok 2 години на день – це занадто багато. А чи є поняття, що дивитися TikTok занадто мало? Ні, його немає. І тоді, звісно, не формується оця норма. Скільки нормально дивитися TikTok. Ага. Так. Давайте повернемося до семантики нашого запитання. У нас там є також поняття не дозволяти, тобто забороняти. У нас є дійсно якась в голові забороняюча частина, а є дозволяюча частина. Так от дивіться, оці забороняюча, дозволяюча частина, вони дуже класно, гармонійно співіснують в таких поняттях, як сон. Мені забороняє моя забороняюча частина спати 12 годин на день, але і 6 годин на день. А от дозволяюча частина дозволяє мені спати 7, 8, 9 годин на день. Угу, нормально. Мені моя забороняюча частина Забороняє жерти по 3 кіло фруктів в день, але й забороняє з'їдати пів яблучка на тиждень. Але дозволяюча частина, розумієте, так, дозволяє з'їдати мені 700-800 на день. Але мені забороняє моя забороняюча частина дивитись, з'їдати плитку шоколаду на день. А дозволяюча, що вона дозволяє? Нема що дозволять, нема норми. Тобто тут у нас існує тільки заборона в шоколаді, бачите? І точно так само в Тіктокові. Тобто мені заборонено дивитися 2 години на день, але що я можу собі дозволити? Нічого. І ви зараз можете казати, ні, ну так а чого, я там дозволяю там з'їдати полосочку шоколаду там, чи півгодинки на день, дивитися Тікток, це нормально. Це ваша раціоналізація. Дивіться, це все добре, розмишляти можна дуже довго, умнічать, але воно в житті не працює. Знаєте чого? От, наприклад, у вас там, ви дивилися цей Тікток, а посуд не помили, хоча могли б помити його за півгодини. А потім вам уже спати хочеться, а тарілки не миті. Ви така, так не хочеться вставати, на що я дивилася той Тікток, я вже за цей час вже помила той посуд, да? Тобто нам наша емоційна частина, вона не дозволяє, вона завжди згадає. Або ви така, все, там полосочку шоколадки з кофійочком на день, це нормально, така з'їли, а на ранок встали, а у вас там плюс на вагах. І ваша забороняюча частина, вона вам все приповне, не переживайте, да? Тобто, бачите, тут формується такий неврозик, конфліктик такий внутрішній, який забирає на себе дуже багато енергії. Тобто, скільки б ви собі отаку міліграмусічку шоколаду б не дозволили, чи тік-ток отак подивитися, завжди ви будете відчувати якусь внутрішню провину, що ви зробили щось, дозволили собі таке поганеньке. І що ж тоді робити в цьому місці? Що вам пропонує так ваша така забороняюча частина? Нічого іншого, як терпіти. Терпіти. Все, терпіть. Не жерти шоколад, не дивитися тік-ток. А от про терпіння, про його користь і про його шкідливість у психології ми поговоримо вже завтра. Приходьте, буде дуже цікаво. І обов'язково ж ви ж не забувайте писати ваші запитання і приходити на мої індивідуальні консультації. Все, друзі мої, па-па, на добраніч, я спатоньки.